Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Це відео, на якому молода дівчина співає українську народну пісню, зібрало понад двадцять мільйонів переглядів в соцмережах. Парова машина останні кілька місяців заполонила інтернет-простір і стала справжнім хітом. А все завдяки двадцятирічній Ярині Квасній. Виконавиця зізнається, відео було записане випадково, тож співачка навіть не очікувала, що воно набере такої популярності.
Просто автентика, автентична музика, пісня були в моєму житті ще до того, як я взагалі знала слово «автентичний», до того, як взагалі я знала будь-яке слово. Ну, я народилась на Галичині, і там досі колядують, і щедрують, і співають веснянки під церквою на Великдень.
Користувачі соцмереж почали і самі переспівувати парову машину, а українські діджеї створили танцювальні версії цієї пісні.
А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
В людини завжди виникає цікавість до чогось, що сталося випадково і незаплановано. Воно, може, тоді трошки більше цінності набирає, мабуть, бо ми такі звикли вірити в якесь чудо, і воно нас завжди так бадьорить. Ну, і те, що це автентика теж, бо ми ж зараз, у нас всіх підвищений інтерес до українського.
Композиція «Парова машина» потрапила й до українських топ-чартів. Рейтинги на музичних стрімінгових платформах свідчать про те, що українці почали слухати більше українських пісень. Проте серед наших громадян все ще знаходяться поціновувачі російських виконавців.
Людям, які звикли слухати російську музику, їм важко відмовитись, тому що це вже рівень звичок. От ви ж знаєте, люди палять, курять, так? І от попросіть людину не курити. Це звичка, яка, ну, скажімо, взаємодіє з гормональною системою, з виробленням гормонів приємності чи неприємності, так, для людини. І музика так само, тому саме музика – це досить серйозний інструмент впливу.
За даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», понад сорок відсотків українців припинили слухати російську музику з початком повномасштабної війни.
Скажіть, будь ласка, чи слухаєте ви російську музику наразі?
А, інколи. Це більше як звичка. Але можна і слухати На сервісах, які не монетизуються.
І російську не, не слухав взагалі.
Перестали поступово, але вже досить давно. Навіть не лягає на слух.
Припинила, ну, напевно, після вторгнення сто відсотків через там кілька місяців. Як можна підтримувати те, за рахунок чого летять потім ракети на твоє рідне місце?
Українські співаки своєю чергою під час війни продовжують писати нові українські пісні, експериментують з формами та жанрами, аби кожен слухач міг знайти серед української музики свою улюблену.
Після початку війни чотирнадцятого року, та вона все ж таки ще були якісь, якісь чомусь в багатьох артистів, їхніх продюсерів і їхніх слухачів, в тому числі, якщо бути відвертим, були якісь сумніви до, щодо мови і, і так далі. Ну, але, ясно, після повномасштабного вторгнення, коли на українські мирні міста навіть на самому заході країни полетіли ракети, то питання знялось. Тому український шоу-бізнес став українським, зазвучав українською мовою, українськими мотивами і емоціями.
І смаки масової аудиторії поступово змінюються, каже музичний продюсер. Цьому сприяє, зокрема, закон про заборону російської музики в медіа та публічних місцях.
На даний момент е, я вважаю, що зроблено дуже багато для того, щоб нова молода аудиторія не заражалася російськими так званими культурними проявами. Держава зробила свої кроки потрібні, а зараз час за кожним із нас, за кожним громадянином.
Наталія Ткачук, Олексій Трушин, Сергій Сідих, Алін Анісімов. Єдині новини на Суспільному.